Друзі, вітання! Зараз у нас на перевірочці буде Opel Mokka-e 2021 року. Попередньо скажу, автомобіль цілий. Просто зараз зафіксуємо так: 79, 82, 63, 74, 71, 76, 76, 91, 78, 67, 73, 73, 73, 70, дах 71, 70, 82, 75, 75, 75, 81. Автомобіль повністю цілий, рекомендуємо до придбання. Компанія «Auto_Zenyk».